Всім привіт-привіт, книжкові друзі! З вами я, Ангеліна. Ви потрапили на мій буктюб Angeliana Book. Е, мені, чесно, захотілося щось сьогодні <laughs> таке натхнення, врізалося, е, знаєте, прорвалося, бо е, я почала, по-перше, нову книжку. По-друге, перший день весни, вас всіх вітаю з першим березня. Не знаю, коли відео це вийде, але, знаєте, от стільки багато я вже за цей тиждень не знімала відео, але от саме це відео я хочу викласти саме сьогодні, бо, хоча на моєму буктюбі на даний момент всього лише два відео, але ось це сонечко мене так надихає, просто подивіться на цю красу. Сонце прямо сліпить в очі, у мене просто бомбезний настрій. Е, зараз хочу вам показати нову книжечку, яку я почала читати. Хоч і скажу вам так, ту попередню книжку «Маги теж е, кохаються» я читала. Її я так і не дочитала, бо щось, знаєте, зрозуміла, що щось вона мені не йде. Я навіть до половини ще не дійшла, досить тяжко читається і, знаєте, треба е, підбирати, я завжди кажу, треба підбирати таку книжку, яку ви знаєте, що не кинете, будете читати, але дивіться, якщо вона вам не йде, значить краще її е, відкласти і потім от мине якийсь певний термін, якийсь певний час, і ви до неї обов'язково повернетеся. У моїй бібліотеці нещодавно, останній раз, коли приходили книжечки, прийшла разом з ними книжечка Яра. Ось така книжечка. Чесно, за свої гроші я не була така прямо впевнена, що вона якась багато в ній сторінок, хоча сто двадцять сторінок в ній, але це так не виглядає. Чесно, вона дуже тоненькою виглядає в реальному житті. Ось, тому я вирішила почати з неї, почати читання своє з неї, і сьогодні я тільки почала це читання. В цьому такому влогу, більш ніж книжковому відео, я вам розповім свої враження про цю книжку. Книжка обіцяє бути цікавою, бо, бо е, сама, саме таке опис книги, ознайомлення з книжкою, це про дівчинку Яру, яка жила просто, жила танцями, і е, почалася війна, е, гинуть її близькі, е, переїхала в таке похмуре містечко, Ярі нічого не хотілося робити, ем, ось, бо вона була дуже засмучена, але от одного разу їй приснився такий сон, що Ем, Інна, це, я так зрозуміла, якась її подружка по е, подружка, яка з нею ходила на танці, вона сказала їй: живи. Живи для себе, для близьких, танцюй, розвивайся. Після цього Яра була така натхненна. Чесно, спочатку вона була трішки нудненька, хоча я тільки на двадцять другій сторінці з ста двадцяти. Читається просто мега легко, але можу вам сказати, що такий собі переклад, бо перекладується так собі. Наприклад, не можу навіть навести приклад, можливо, я зараз знайду, вам е, прочитаю. Так як ця книга про війну, про нашу війну, вона коштувала всього-навсього сто п'ять гривень. Хоча це по знижці я її придбала, але ем, сто з чимось гривень коштувала ця книжка. Знову сонечко виходить, як добре. Дешева досить ця книжка, сторінок в ній мало, але тим не менше я продовжую її читати. Я думаю, в кінці цього відео хочу вже завтра дочитати цю книжечку. Завтра неділя, буду всю неділю читати. Отже, друзі, невелика така перерва була. Отже, е, сьогодні субота. Неділю я хочу зробити просто мега продуктивною в плані, в читацькому плані. Е, до завтра хочу дуже сильно цю книжку дочитати. Отже, я до вас е, під'єднаюся і скажу вам потім, які у мене <laughs> прогреси. До речі, дуже читається легко книжка, є ще ось такі прикольні листи на сторінках. Досить мало тексту. Можу вам сказати, що не прямо з голови до ніг книжка забита текстом, але мені подобається такий формат. Що ж, режим два ікс.
Я думаю, що до завтрашнього вечора ця книжечка вже буде прочитана. Хоча я тільки сьогодні почала, і я сподіваюся, що вже до завтрашнього вечора ця чудова книжка вже буде прочитана і буде вже стояти така горда, <laughs> так, у моїй бібліотеці. До речі, на це не звертайте увагу, це просто у мене поруч немає закладки, я просто лінійку поклала. Але, тим не менше, книжка зайшла. Вже на камері показує двадцять одна хвилинка, хвилина зйомок, а я хотіла зняти максимум двадцять п'ять хвилин це відео, ну, можливо, там двадцять сім двадцять вісім, тобто до тридцяти точно, але щось в мене це не виходить, бо мені ще треба завтра підключатися. Так що давайте я зараз буду читати цю Яру, і ввечері вам вже скажу, на якій я сторінці, сподіваюся, половинку вже прочитаю. Всім доброго вечора. Я до вас е, вмикаюся, як і обіцяла, ввечері. Е, на даний момент я на п'ятдесят першій сторінці. Е, моя ціль на сьогодні більше, бажано більше половини прочитати, тобто більше ніж шістдесят сторінок. Ось, е, поки що на п'ятдесят першій. Якось так. В принципі, ну, книжка подобається, багато подій розвертається в ній, тому моя оцінка поки що вісім з плюсом з десяти. Рекомендую вам почитати, бо сучасна книга про теперішні наші часи. Ну, прикольно. Можу сказати, що мені сподобалося. Отже, друзі, в очередний раз до вас підключаюся. Значить, е, на сьогодні я достигла своєї цілі, досягла своєї цілі. Тобто я рівно на шістдесятій сторінці, а тобто це рівна, рівно половина книжки. Ем, в моїх планах завтра, щоб ця книжка ввечері вже стояла прочитана, така горда <laughs> на моїх поличках.
Е, можливо, зараз ще прочитаю кілька сторінок, щоб поки є в мене натхнення, поки мені цікаво, що буде далі. Хочу почитати, можливо, ще до шістдесят п'ять, можливо, навіть якщо так ідеально прямо піде до сімдесятої сторінки. А там, я думаю, максимум буде сімдесята сторінка, щоб завтра я прямо вже е, до обіда, якщо нам не дадуть домашнє завдання, то, е, можливо, я до обіда вже дочитаю цю книжку і е, вже завтра ввечері почну якусь нову, або післязавтра, тому що мені дуже хочеться е, прочитати. Ну, є в мене такі бажанки, е, які я хочу прочитати. Е, чесно кажучи, хочу почати спочатку прочитати, так як я всі хочу книги прочитати. Е, поки я їх всіх не прочитаю, то я не, не буду замовляти і купляти нові книги. Е, тому хочу почати з чогось тонесенького, прочитати всі такі тоненькі книжки, а далі вже переходити до товстунців. Зараз я вже на сімдесят другій сторінці. Поки що книга дуже подобається. Завтра я можу вам вже точно обіцяти, що вона буде прочитана. Чесно, спочатку е, читалося трішки нуднувато, бо я вже вам це розповідала, бо сама ми просто знайомилися з Ярою, вона розповідала про нове похмуре місце, місто. Це було трішки Нудновато, як на мене. Знаєте, душевна книжка. Чесно, не знаю, до якої сторінки хочу прочитати. Зараз в мене на даний момент дев'ята сорок дев'ять. Е, чесно, планую вам, е, планую я ті десять хвилинок все ж таки до десятої години ще почитати. Можливо, за цей час я встигну прочитати приблизно три-чотири сторінки. Ем, ось, але, ну, можливо, навіть п'ять. Але, але е, подобається саме, е, власне, книга саме тим, що вона легко читається, там немає якихось таких невідомих для мене слів в більшості, бо книжка справді досить так е, легко читається, і цим е, вона мені дуже подобається. За хвилинку до десятої я до вас під'єднаюся, скажу вам вже кінцевий мій результат, на якій я все ж таки сторінці зупинилася. Е, і вже вімкнуся завтра, коли ця книжечка буде повністю прочитана. Ну що, друзі, доброго вечора. Вже десята нуль один. Отже, зупинилася я на сімдесят восьмій сторінці. Е, книжка прикольна. Книжка прикольна, мені сподобалося. Тут, до речі, мій штатив із світлом. Клас. Отже, е, книга класна. Мені, в принципі, сподобалося. Багато подій. Книга просто неймовірно сильно передає, наскільки сильна ця дівчина, наскільки вона м- незламна, м- вона стоїть до кінця. Е, тобто вона просто неймовірно сильна, як для дівчини. І це не в плані сили, це в плані В плані стану. І емоційного, і взагалі. Тобто, мій такий <laughs> коротенький якби відгук. Мені сподобалися ці сімдесят вісім сторінок продуктивного читання, бо це було справді продуктивне читання. Залишається мені. Отже, залишилося читати мені сорок дві сторіночки. Тому я до вас повертаюся завтра зранку. Ну, поки що всім до зустрічі, але е, вам це не до зустрічі, вам це через секунду повернуся. Друзі, всім доброго ранку. Е, я вже прокинулася, у нас ранок, до речі, хороший ранок. Ось таке сонечко. З самого ранку, хоча зараз вже не зовсім ранок, зараз вже день. А, хочу вам показати, як там поживає. Так, якщо це можна так сказати. Хочу вам показати, як поживає моя Яра. Ось тут вона у мене на поличці. Я її так поклала, щоб вона завжди кидалася в очі і нагадувала мені, що сьогодні мені потрібно її прочитати. М-м, чесно, тільки прокинулася, ще не трогала цю книжку, вперше тільки що з вами до неї підійшла. Отже, друзі, я прийшла на кухню і заварила собі трошечки чайку, який вже практично <laughs> випила, і взяла у руки Яру. Що ж, будемо читати. Чесно, в мене в планах до обіду це все прочитати, бо я вчора зупинилася на сімдесят восьмій сторінці, тобто вже зараз переходжу на сімдесят дев'яту.
Друзі, ще трошечки, ще трошечки, і я вже завершу цю книжечку. Половина з це шістдесят сторінок, я вже на вісімдесят четвертій, так? <laughs> Йой. Сумна книга, можемо сказати так. Навіть дуже сумна, можу сказати вам так, бо, бо тут багато таких е, сумних моментів, від яких прямо, прямо так не по собі аж хочеться плакати. До речі, я забула вам сказати, що я вирішила цю книгу не відмічати стікерами, бо, ем, чесно кажучи, сама не знаю чому, просто вирішила цю книгу залишити такою, як вона є. Ну що, я далі читати, і коли мені набридне, а можливо навіть за один раз вже дочитаю сьогодні цю книжку з самого ранку, то я до вас обов'язково повернуся. Отже, друзі, ще раз вам такий велетенський привіт. Зараз вже обід, так. Е, зараз вже тринадцять тридцять київського часу, а я ще не дочитала Яру. Тому книгу в зуби і пішла читати. Так, ви в мене не хочете чомусь стояти. Отже, що, я сідаю і жену читати. На сотій сторінці до вас одразу приєднуюся, обіцяю. Тобто через п'ятнадцять сторінок. Що ж, поїхали.
Знаєте, от я так перевіряю, наскільки я багато прочитала, кладу закладинку, ну, в моєму випадку це лінійка, і ось так дивлюся, скільки мені ще залишилося прочитати. І розумію, що дуже-дуже мало, просто подивіться. М-м, яка я задоволена, ви собі не уявляєте. І це не тому, щоб закінчилася книжка, а тому, щоб, щоб її вже скоріш прочитати і щоб взятися за якусь нову цікавезну книгу. Отже, друзі, я вже, можу сказати, навіть не помітила, як дочитала сто другу сторіночку, переходжу до сто третьої сторіночки. Я така щаслива, ви собі не уявляєте. Знову повторю, не тому, що хочу поскоріше закінчити книгу, а тому, щоб скоріше почати нову книгу. І не тому, що ця <laughs> книга мені не подобається. Ну, ви зрозуміли. Просто подивіться. Я переходжу до сто третьої сторіночки, тобто ще сімнадцять сторінок. І ура! І ця книжка, це, до речі, мій рекорд. Це єдина книжка, яку я прочитала за півтори дні. Я прочитаю і до вас обов'язково доєднаюся. Скажу свої враження, хоча не багато, бо, думаю, все ж таки зніму відгук. В майбутньому зніму відгук на цю книжку. Хоча я не дуже така практикована у відгуках, я ніколи ще відгуки на книги не робила, але спробувати все одно рано чи пізно прийдеться. Друзі, можу вам сказати, що я закінчила читання цієї книги. Можливо, ви бачите трохи сліз в моїх очах, бо кінець, кінець неймовірний. Можу вам сказати так, спойлерити не буду. Вам я, я прямо дуже рекомендую вам прочитати цю книгу, бо вона того варта. Ем, кінець такий сповнений радістю. Можу вам сказати, що це величезний хеппі-енд. Ем, дуже раджу вам прочитати цю книгу, бо вона справді того варта. І сто п'ять гривень за таку, блін, <laughs> сто п'ять гривень за таку круту книжку. Це неймовірно мало. За таку книжку я б віддала мінімум двісті гривень, це точно. Я зніму підсумок року. І чомусь я гадаю, що ця книга буде найкращою з них.
Справді, вам варто її прочитати. Вам, вам на сто три відсотки варто її прочитати, це точно. Бо книга того варта. Ну, а з вами була я, Ангеліна. Ви були на каналі Angeliana Books. Підписуйтеся, ставте лайкоси, пишіть позитивні коментарі, це буде величезною підтримкою для мене, для мого каналу. Вам це не важко, мені безмежно приємно. Тому всім пока і до зустрічі у новеньких книжковеньких відосиків. Читайте цю книжку, не пожалієте ні одного разу. <laughs> Всім пока!